За цю зиму, ви знаєте, що у нас завжди були абсолютно різні версії цін на пакети, до чогось прив'язувалися до того, хтось колись до долара, потім до цукру, потім ще до чогось, потім до русських. Так. На сьогоднішній день ситуація з пакетами наступна. Ви знаєте, що зараз нас з Росією, ну, м'яко скажемо, проїхати туди складно, і особливо вони це розуміють. Тому пророблялися абсолютно різні їхні варіанти через Білорусію, там вони хотіли все одно добратися. За моїми оцінками десь до двох, це мені причому з Франківщини сказали, це я тут, нам ніхто, всі партизани мовчать, але дві групи росіян десь там, Калуга чи хто десь все одно працюють зараз. Тобто вони все-таки тут десь хочуть взяти, бо розуміють, що інших варіантів у них фактично немає. Сезон протриматися. Тому, але це, скажімо так, на Росію ми не розраховуємо. Колись в минулому році ми працювали над тим, щоби повести десь взагалі в далеке зарубіжжя. Там інші проблеми. Ну, фактично в Європу ми не можемо вести через те, що у нас різні кліматичні, ми відстаємо від Європи по кліматичних умовах. Тобто розвиток у нас пізніший, ніж у них початок сезону. Тому Європа для нас не перспективна. Єдиний регіон, який для нас був перспективний, крім Росії, це Канада. В тому році були розмови про те, що ми навіть порахували приблизну кількість бджолосімей, пакетів, які ми могли би відправити туди. Там вимоги інші, тобто там не рамкові пакети, це безрамкові будуть, безстільникові пакети. Але на сьогоднішній момент це питання поки на гальмах спущене. Я думаю, що в минулому році все-таки йшла мова про Карпатку в першу чергу. Тому я думаю, що невелика партія пакетів все-таки звідси від нас рушила, але десь із Закарпаття або з того регіону, де вони могли підтвердити якимось папером, що в них справді Карпати. Тому давайте зосередимося на тому, що ж в нас лишається. Лишається, шановні колеги, у нас то, що наша Україна дуже активно почала продавати мед у Європу, і так я вам сказав. І навіть той долар, про який ми говоримо сьогодні за кілограм, то той колега мені каже, мені краще все одно. Я кажу, ні, ну наші, кажу, нашим це не вигідно, це не ціна. А він каже, мені особисто легше здати мою там кілька десятків тонн Хай по тому долару, але я забрав гроші свої і будьмо все здорові.
100 кілограмів від сім'ї взяв 100 доларів і сім'я йому дала 100 доларів.
Так. Так. Тому на сьогоднішній момент така їхня позиція, і вони будуть пасіки розширювати або підсилювати. До лютого місяця відбувався процес, коли в них непогана була зимівля, і слава Богу, ми тільки за те, щоб все у людей було гаразд. Зараз, наскільки мені відомо, по окремих пасіках, тенденція така, що колеги наші зимують на соняшнику часто, часто зимують на соняшнику. В цьому році один з них віддзвонився, каже, що до 30% пасіки в нього впало, саме через те, що на соняшнику він пішов. Каже, ну, це таке. Що кілька в кого впало, це одне, але багато бджолярів на півдні сході купують пакети не тому, що пакети, а тому, щоб підсилити ті сім'ї, які у них є. Тобто вони об'єднують. Тому що вони хочуть отримати акацію і взагалі, щоб нормально наростити силу сім'ї. Тому що одна справа перезимована сім'я, а інша справа перезимована сильна сім'я. Після того, коли наші колеги кочують не на одному соняшнику, а на трьох, як 2-3 поля в них як мінімум сезон, три відкачки соняшника. Тобто один відцвів, другий починає поле цвісти, то вже бутонізація і так далі. Тобто, то вони, ці бджоли, достатньо сильно ослаблені, виходять з зими, тому, відповідно, має бути, для того, щоб вони нормально використали сезон, вони купують для підсилення своїх бджолосімей. У нас навіть в минулому році був досвід з хлопцями, ми спілкувалися і хотіли закуповувати безсотові бджолопакети, звичайно, що нижчою набагато ціною, але йшла мова про те, що ці бджолопакети у червні місяці. Чому? Вони якраз перед соняшником вони хотіли просто досипати туди бджоли, щоб підсилити свої сім'ї. Тому попит на пакети є на сьогодні, і він буде, тому що все одно з кожним роком збільшується кількість меду, якого закуповують на експорт. Тому в наших колег є стимули для розвитку бджільництва. Вони зараз розширюють пасіки активно, вони зараз активно працюють над виробництвом меду.
Відповідно, Україна так само займає перше місце по посівах соняшнику, відповідно, зростає і база, на чому вони той мед беруть. Тому, шановні колеги, є кілька важливих позицій, які я би хотів донести до вас, щоб ви знали по цінах на ці пакети і по тому, з чим ми маємо працювати. На сьогодні ми ввели зимою, скажімо так, ми кілька разів зустрічалися з нашими колегами Франківщина, Волинь, Закарпаття і вийшли на те, що ми визначаємося в сумі 1000 гривень середня сума за пакет. Станом на 1 травня. 3 рамки розплоду, одна кормова. Це є наша позиція всіх, тому що ми дуже чітко вирахували затрати як кормові, затрати по воску, затрати по зимівлі. І ми дуже часто, коли ми рахуємо пакет, ми абсолютно не рахуємо свою роботу. От що нам тут ми вже, це вже якісь от щось копійка. Ви порахуйте, що ви 365 днів, скільки ви разів зимою до вулика підбігали, чи там все добре. Я не говорю вже про сезон активний, для того, щоб наростити ту сім'ю. Тому треба свій труд цінувати. І, шановні колеги, якщо ми з вами продаємо ці заниженими цінами пакети, ми потім, як подяку, отримуємо дешевий мед на наших ринках. Назад нам привозять. І ви не можете продати на ринку свого меду, тому що привезли меду, закупили там по 30 гривень, по 25. Це добре ще, коли привезли нашого меду, а не якогось там китайського чи ще якогось. Тобто ми самі стимулюємо низьку ціну, в тому числі на наших ринках на мед. Тому ціна на сьогодні така. Після 15 травня у нас вже ми були тепер недавно і в Хотині, про що йде мова, є вже навіть замовлення, десь домовиться 850 і більше гривень вже після 15 травня.
Тобто ми чітко маємо відзначити, що от продаємо в районі 1 травня, значить ціна не менше тисячі. Тому що, по-перше, ви в себе не лишаєте нічого. Ну, щось там лишаєте, але дуже, дуже слабке. А вже от тих нещасних 15 днів, вони для нас, ми всі чудово знаємо, що вони дають. Навіть 9 травня це вже зовсім інша картина.
Кожний день дає.
Так, кожен день, а як? Тому це наша така позиція. Що стосується замовлення, незамовлення. На сьогоднішній день наші хлопці, ті, які активно займаються пакетами, вони цікавляться тим, скільки є, в кого є, що є, тому що цей сезон особливий. Ми трошки збили цими нашими заявами, які, до речі, дивляться, от зараз знову будуть дивитися, бо вся Україна на це все дивиться і нашими позиціями. Ми трошки збили, ввели в такий трошки ступор наших колег. Не думали, що вони знову зараз прийдуть, за копійки це все скуплять і цей. Але на сьогоднішній день є замовлення вже по тисячі. Нормально. Причому на великі партії, більше тисячі бджолопакетів. Є на 1500 бджолопакетів замовлення після 15 числа і так далі. Тобто ці всі моменти на сьогоднішній день діють. Тобто ця ціна діє. Франківщина це є більше тисячі гривень, Закарпаття взагалі 1200-1300 хоче за пакет. І ще одна річ. Ви не думайте, що ви дерете з наших колег. Перекупщик, який звідси забирає у вас там, хоче сторгувати 700 гривень зараз, там ще щось там хоче сторгувати. Він продає у тому ж Запоріжжі, продає по 1500.
У два рази дорожче.
Два рази. Тобто він заробляє, хай ми розуміємо, дорога, там переїхав, потратив час, але вибачте, ви цілий рік працювали,
Не за тиждень.
той чоловік там, який купує, так само заробляв ті гроші, відкладав, тримав, а цей собі тут проїхав. Я це питання піднімав на Раді Спілки пасічників України. Я взагалі підняв питання про те, щоб ми кожного року на державному, ну не державному, а саме в нас в асоціації визначалася потреба на півдні сході і можливості на заході. Скільки ми можемо дати пакетів, а скільки їм потрібно.
Формувати приблизно узгоджену середню ціну. Ну, кожен собі сам торгує своїм майном, так? Але ми приблизно рекомендовану ціну формуємо. Хай той перекупщик отримує за свої там транспортні плюс щось заробить, бо він також важливий, теж сіль з землі, бо він нам возить, ми не їдемо, і той на місці покупець не їде, так? Але вийти на нормальну, щоб не заробляли люди, які до бджільництва мають мале дуже відношення, більше, ніж ті, хто затратив, ніж ті, хто вніс основні затрати. Тому єдине питання, що, звичайно, малий дуже інтерес був до цього виступу, бо всі, ну, 3-4 області зацікавлені в цьому, всі решту десь вони собі, їх цікавило трошки інші. Тобто вони це якби не це. Але я думаю, що ми поступово це питання все одно зрушимо. Є домовленість у нас, головне, що є домовленість наших західних областей про те, що ми тримаємо цю ціну. Є Львів, Франківськ, Волинь і Закарпаття. Ми домовилися, що ми на цій ціні стоїмо. Звичайно, хлопці, дівчата, будуть люди, які будуть продавати за безцінь і так далі. Я про це їм теж сказав. Шановні колеги, ви чи ваші перекупщики приїдуть, поскуповують у дідусів, бабусів, де по 5, по 10 пакетів, сипете, бо там не буде нормальної бджоли, позбираєте по всій пасіці, побігаєте розплоду, щось там понасовуєте туди в той пакет, привезете всяких хворіб туди, і потім будете мені розказувати на зборах чи десь в інтернеті, що привезли сміття з Чернівецької області. Шановні, платите копійки, то, будь ласка, не, скажімо так, тоді не плачте, що вас там позаражали, бо багато там, о, ми гнилець привезли, а ми ще щось там привезли. Коли ви берете з сімейки, яка там ледве обсідає тих 4-5 рамок на 1 травня, і там туди досунули розплоду, то ясно, що ви привезете до цього. Тобто ці всі моменти я їм це сказав. Тобто вони про це знають, ми про це говоримо так само в ефірі. Це є наша позиція. І в мене прохання поважати свій труд і казати своїм колегам-пасічникам, щоб вони також цінували свій труд. Скажіть їм про цю ціну. Наша позиція організації. Я як пасічник, я вже пакетами вже не займаюся років 3. Я відмовився від цього. Тому що ціна була неадекватна затрат. Але я як пасічник можу там говорити про торгуватися і так далі. Я як асоціація, як представник вас всіх, я всюди говорю і буду говорити про ціну, ту, яку я сказав.
Ваше питання вже торгуватися. Хай до вас приїжджають ваші колеги і вторговують у вас 25 гривень, 20, 50. Хай домовляються вже.
Це що, за пчолу одну?
А як? За одну пчолу на пакеті хай вторгують.
Ну, да.
Тобто, зрозуміли позицію нашу. Якщо в нас буде, розумієте, зараз сезон у нас минулий сезон стартував приблизно так само. Спочатку, та щось нема, купців, ой-ой-ой, купців нема, а потім вийшло що? Ті, хто продавали пізніше, отримували набагато більше коштів, тому що не було в кого взяти. Потім вже шукали, просили, щоб дайте. Тому тримайте свою ціну, цінуйте свій труд. А ми з свого боку, якщо буде, наприклад, потреба в бджолопакетах у наших, є в нас люди, які займаються тим, що збирають тут, формують партії, так? То ми, відповідно, будемо інформувати про те, що там, там, там є. Якщо ви сьогодні оберете голову асоціації в районі, то, відповідно, ви будете десь акумулюєте вже інформацію, скільки у вас є, будете знати, в кого скільки там є на залишку тих бджолопакетів, і ми, відповідно, так само цю інформацію вам будемо ділитися. От так, така приблизно позиція наша. І позиція не тільки, я кажу, не тільки наша. Ми представляємо на сьогодні мінімум 5 областей. Ще одна важлива річ, про яку я хотів би вам сказати, це стосується абсолютно всієї продукції бджільництва, пакетів в тому числі. Реєструйте свої пасіки. Це стосується вашої безпеки під час різноманітних отруєнь, знищень. Це ваша страхівка. Реєструйте в сільських радах, робіть паспорти ветеринарні. Сьогодні є у нас представник відповідний відповідного управління. Реєструйте свої пасіки, робіть відповідні аналізи і робіть їх завчасно. Щоб якщо вам буде необхідно потім продати пакети, щоб ви мали відповідний для себе документ, що ваша пасіка безпечна. Бо дуже часто наші колеги, які купують у нас тут пакети, потім десь в нього знайшли якийсь антибіотик в чомусь, і він починає дзвонити: о, дивись, в мене ціла партія меду її не забрали, бо в мене знайшли антибіотики. Що ти там щось там додавав, не додавав.
Ви маєте мати свою певну страхівку, що у вас нема гнильця, у вас нема нозематозу, у вас нормальна, благополучна пасіка, з якої були продані нормальні якісні пакети. Це є ваше лице і ваше потім, відповідно, ваше комерційне ім'я.
Реклама.
Ваша реклама. До вас потім прийдуть, якщо у вас все нормально. Ще в кого які є питання, бо я багато хочу сказати, то в нас говорити можна дуже багато, але все хочеться хоч потрохи щось забрати.
Будь ласка, запитання.
Запитання які?
Тоді.
Немає?